Уцентріподій розпочинає роботу телеканал C-TV. Широкомасштабне російське вторгнення в Україну, яке розпочалося 24 лютого 2022 року, триває вже 713 днів. Вночі армія Російської Федерації завдала ударів по Золочеву. Це Богодухівський район Харківської області. Там зруйнована триповерхова будівля готеля. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. І також відомо, що в трьох людей вдалося врятувати, це дві жінки та одного чоловіка, а вже вранці стало відомо, що під завалів рятувальники дістали тіло двохмісячного хлопчика, який народився 4 грудня 2023 року. Також поранень зазнали три жінки 21, 28 та 39 років. Їх доставили до медичної установи, розповів Синєгубов. За даними ОВА, окупанти били по готелю ракетами С-300. Також пошкоджено 7 приватних будинків, 19 об'єктів цивільної інфраструктури, це магазини, кафе, кіоски, 2 адмінприміщення і щонайменше 5 цивільних автомобілів. Окрім того, вночі окупанти з артилерії обстріляли село Новотягнинка Дар'їнської громади, що на Херсонщині. Про це в Телеграм повідомила прес-служба обласної прокуратури. За даними правоохоронців, внаслідок влучань російських снарядів пошкоджені приватні будинки. З-під завалів рятувальники дістали тіло загиблого 59-річного чоловіка. І не менш неспокійно залишається на лінії зіткнення безпосередньо з противником. За добу найбільше атак було на Авдіївському та на Мар'їнському напрямках, понад 70, заявили у Генштабі ЗСУ. І детальніше про ситуацію на передовій дивимося у зведенні.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 8 атак біля Синьківки Харківської області, де противник намагався прорвати оборону наших військ. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 20 атак ворога неподалік Білогорівки Луганської області та Ямполівки, Тернів, Торського, Григорівки Донецької області. На Бахмутському напрямку сили оборони відбили 10 атак противника поблизу населених пунктів Богданівка, Іванівське та Кліщіївка Донецької області.
У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші захисники стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Підрозділи Сил оборони України протягом минулої доби відбили 29 атак ворога в районі населених пунктів Новобахмутівка та Авдіївка та ще 16 атак південніше Тоненького, Первомайського, Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати окупантів неподалік Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 26 атак противника. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили дві атаки противника в районі Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Одеса на Херсонському напрямку Сили оборони України продовжують утримувати позиції та відбивати штурми російських окупаційних військ. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив три безуспішні спроби штурмів українських позицій. Водночас наші воїни активними діями завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби підрозділи ракетних військ завдали ударів по району зосередження особового складу, двох пунктах управління та трьох складах боєприпасів російських окупантів. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 1020 російських окупантів, 17 танків, 35 бойових броньованих машин, 18 артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, 41 автомобіль та 10 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна подала у відставку. Заява міністерки надійшла до Верховної Ради у понеділок, 5 лютого. Її опублікував у Фейсбуці голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. За його словами, заяву розглянуть на найближчому засіданні. Президент Володимир Зеленський у вчорашньому вечірньому зверненні прокоментував відставку Лапутіної. За його словами, вони з прем'єром Денисом Шмигалем обговорили посилення політики героїв та кроки для того, щоб розв'язати проблеми у цій сфері, зокрема перевантаження. При всій повазі до пані міністра, це питання виключно менеджменту. Україні потрібна сила, свіжа енергія і достатнє лідерство у кожній сфері, сказав Володимир Зеленський. У Мінветеранів поки не коментували цю інформацію і нагадаємо, Рада призначила генерал-майорку СБУ й учасницю АТО Юлію Лапутіну міністеркою у справах ветеранів у грудні 2020 року.
Тим часом на Житомирщині підтримка ветеранів продовжується. Так, зокрема, Житомирський обласний центр зайнятості проведе семінар для ветеранів та демобілізованих військовослужбовців на тему «Започаткування та розвиток ветеранського бізнесу, гранти, навчання». Захід відбудеться у Центрі підтримки та розвитку підприємництва Житомирської філії Житомирського обласного центру зайнятості 7 лютого з 14 до 16 години. Серед спікерів – заступник директора, начальник відділу рекрутингу та взаємодії з роботодавцями Житомирського обласного центру зайнятості Людмила Шевчук та офіцер-психолог у запасі, засновник Центру реабілітації та соціалізації ветеранів «Ті, хто пройшов крізь вогонь» Сергій Твардовський. Під час семінару учасники розглянуть наступні питання, зокрема, грант для ветеранів та їх подружжя, підтримка та розвиток ветеранського бізнесу, ваучер на навчання та як пройти професійне навчання учасникам бойових дій. І вчора у понеділок до Бердичева прибув черговий потяг з евакуйованими громадянами. Їх було 27, серед них 8 дітей та 2 людини з інвалідністю. Про це повідомляє ДСНС області. На залізничному вокзалі волонтери пропонували людям чай та бутерброди, а психологи ДСНС надавали тим, хто потребував, психологічну підтримку. Також люди мали змогу отримати гуманітарну та грошову допомогу, і через деякий час рятувальники доправили переселенців до автобусу, призначеного для подальшого транспортування їх до місць тимчасового проживання на території Коростенського району. А у Коростені поліція затримала чоловіка, який скоїв розбійний напад на 19-річного парубка, повідомляє поліція області. Зокрема, далі цитата. Вночі 3 лютого до поліції звернувся місцевий житель, який повідомив про напад невідомого чоловіка з собакою. Заявник розповів, що перебуваючи на подвір'ї житлової багатоповерхівки, до нього підійшов невідомий, який спочатку наказав собаці його покусати, а після чого, погрожуючи предметами, схожими на зброю та ніж, відібрав вартісний мобільний телефон та зв'язку ключів. При цьому заподіявши декілька ударів по тілу потерпілого. Оперативники знайшли причетного до нападу. Ним виявився 41-річний містянин, який у скоєному зізнався та видав викрадені речі, а саме набір ключів та мобільний телефон. Також у затриманого вилучили предмети, схожі на ніж та зброю. Наразі досудове розслідування триває і законодавством такі дії караються позбавленням волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна, йдеться у повідомленні. Любитель дитячої порнографії у Житомирі місцевому мешканцю повідомили про підозру, повідомляє Житомирська обласна прокуратура. Слідство встановило, що злочин скоїв 62-річний житель Житомира. Раніше він притягувався вже до кримінальної відповідальності за розбещення малолітніх.
Підозрюваний тривалий час протягом 21-23 років відвідував у месенджерах закриті групи, у яких містилися відео з порнографією, у тому числі дитячою, та скачував їх. Для накопичення відеопродукції він використовував телефон брендової марки і на ньому зберігав бібліотеку з декількома сотнями файлів дитячої порнографії. Нині проведено низку експертиз, якими визнано відеопродукцію забороненою та такою, що порушує норми суспільної моралі. Нині триває досудове розслідування. На Житомирщині чоловік забив до смерті ще одну співмешканку, повідомляє обласна прокуратура. Його ув'язнено на 10 років. Прокурор у суді довів, що 39-річний житель Житомирського району заподіяв жорстоких побоїв співмешканці, від яких вона померла. Це сталося у січні минулого року у будинку потерпілої, де спільно проживали. Трагічні події передувала суперечка між ними, яка виникла після спільного вживання алкогольних напоїв. Жінка і раніше потерпала від побоїв співмешканця, після яких потрапляла до лікарні. Це другий аналогічний злочин, скоєний обвинувачуваним. Декілька років тому він звільнився з виправної колонії, де відбував покарання у виді 9 років позбавлення волі за смертельне побиття своєї першої співмешканки. До набуття вироком законної сили засуджений перебуватиме під вартою. А у Бердичівському районі через чадний газ загинуло одразу 7 чоловіків. Поліція нині встановлює обставини події. Детальніше про цю трагедію нам розповіла речниця Головного управління Національної поліції Житомирщини Вікторія Дубовик, і далі їй слово.
На Бердичівщині поліція встановлює обставини загибелі сімох чоловіків. 6 лютого близько 9 ранку до Бердичівського районного відділу поліції надійшло повідомлення від мешканця села Великих Низгірців Семенівської громади про те, що в одному з будинків він виявив тіла чоловіків без ознак життя. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Попередньо встановлено, що семеро жителів Вінницької області вчора, 5 лютого, по обіді приїхали до будинку, який чоловіки винаймали для проживання на період роботи в одній з агрофірм. Вже зранку наступного дня до місцевого жителя села звернулась дружина одного з чоловіків, який не виходив на зв'язок. При відвідуванні будинку було виявлено семеро чоловіків без ознак життя. Попередня причина їх загибелі – отруєння чадним газом. Нині на місці події працюють поліцейські, працівники ДСНС, медики та газова служба. Слідчі слідчого управління поліції Житомирської області встановлюють усі обставини у межах відкритого кримінального провадження за частиною 2 статті 272 «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою» Кримінального кодексу України. Слідство триває.
І ще двох дітей вдалося повернути з тимчасово окупованої Росією частини Херсонщини на підконтрольну Україні територію. Їхні родини співпрацювали із Save Ukraine. Про це у Телеграм повідомив начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Далі цитата. «Знову на вільній землі. Нарешті ці слова змогли сказати ще двоє дітей. Дівчат 15 і 16 років вдалося повернути на підконтрольну Україні територію. Їхні родини співпрацювали із Save Ukraine, завдяки чому змогли виїхати з тимчасово окупованої території Херсонщини. Зараз діти і дорослі у безпеці. Їм надають необхідну допомогу, написав Олександр Прокудін. І вчора у Житомирі відбулося урочисте відкриття другого етапу змагань спортивного орієнтування. Цей захід став частиною наймасштабнішого спортивного проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги, який зібрав понад сотню учасників, повідомляє Житомирська обласна військова адміністрація. Учасником забігу став клуб спортивного орієнтування «Коростишів» та курсанти Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова. Також до спортивних змагань доєдналися начальник Житомирської ОВА Віталій Бунечко, генерал-начальник Житомирського військового інституту імені Корольова Олексій Шевченко та амбасадорка проєкту відома спортсменка Юлія Ілістратова. Початок змагань ознаменувався урочистим виконанням гімну проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги, що стало символом єднання та незламності духу учасників. А Юлія Ілістратова, як амбасадорка проєкту, провела розминку. Попри складні погодні умови, кожна команда продемонструвала виняткову наполегливість і чудові результати. Їхні зусилля та координація стали яскравим прикладом того, як спорт здатен об'єднувати людей, виховувати в них силу волі та прагнення до перемоги. Міжнародне агентство з дослідження раку Всесвітньої організації охорони здоров'я оприлюднило оцінки щодо глобального тягаря раку. Як ідеться у прес-релізі, у 2050 році може різко зрости рівень захворюваності на рак порівняно із 2022. Так, у 2022 році було зареєстровано близько 20 мільйонів нових випадків раку та 9,7 мільйонів летальних, повідомляє Центр громадського здоров'я МОЗ України. Найпоширенішими випадками онкології у 2022 році стали онкозахворювання легень, молочних залоз та колоректальних рак. Нові оцінки свідчать, що разом 10 видів раку становили близько 2/3 нових випадків і смертей у всьому світі у 2022 році. Дані охоплюють 185 країн і 36 онкозахворювань. Наша колега Іванка Сивак дізнавалася, яка ситуація у Житомирській області.
4 тисячі нових випадків захворювання на рак зафіксовано у Житомирській області за 2023 рік. Та ще понад 90 тисяч хворих продовжують свою боротьбу. Саме такі цифри нам озвучив представник онкологічного диспансеру Олександр Аврамець. І це більше, ніж в минулому році.
Це свідчить про те, що все-таки медицина працює на виявлення пацієнтів. Але, на жаль, результати залишаються ще невтішними, тому що запущених випадків виявляється достатньо велика кількість. Люди, вони звертаються вже тоді, коли дійсно щось турбує. От такий у нас менталітет. А істинну причину чи взаємозв'язок між певним чинником і появою захворювання, він не відслідкований на 100%. Тобто є сукупність чинників, які призводять до даної патології. Звичайно, там є декілька чинників, які ми чітко можемо сказати, ось там певний чинник, ось там є певне захворювання. Це там робота з певними барвниками викликає захворювання раком сечового міхура.
Це онкологічне захворювання характеризується нестримним ростом злоякісної пухлини з метастазами. І симптоми характерні лише на пізніх стадіях, каже лікар.
Це може бути біль, це може бути головокружіння, яке пов'язано з втратою, з анемією, втратою крові. Це може бути вздуття живота, коли ми говоримо про кишкову непрохідність. Це може <clears throat> бути кровотеча там, з прямої кишки, може бути кровотеча із верхніх дихальних шляхів і тому подібне. Для кожного гістологічно підтвердженої форми раку є своє певне лікування. Тому нам важливо <clears throat> діагноз встановлювати гістологічно. Це такий аналіз, який дозволяє подивитись ступень диференціації цієї тканини і відповідно визначається, що це за стадія раку, що це за форма раку, і призначається ефективне лікування.
Для онкології характерне комплексне лікування – оперативне, променева та хіміотерапія. Кожна патологія потребує в різних співвідношеннях хірургічно-променевого або хіміолікування. Для цього створені мультидисциплінарні консиліуми, в яких спеціалісти визначають індивідуальний план лікування.
Наприклад, якщо взяти там захворювання прямої кишки, спочатку починається лікування з променевої терапії, для того, щоб зменшити об'єм процесу, для того, щоб покращити наслідки нашого лікування. Потім проводиться оперативне лікування, а потім вже дається хіміотерапія. Якщо взяти захворювання молочної залози, там по деяким гістологічним формам проводиться спочатку хіміотерапія, потім робиться операція, потім призначається променева терапія. В онкодиспансері є Скажімо так, всі спеціалісти, є хірурги, є хіміотерапевти, або вони зараз називаються по-правильному клінічні онкологи, і є радіологи.
Захворювання на онкологію обумовлюються багатьма чинниками, серед яких як спадковий характер, так і набутий, вплив зовнішнього середовища, якість життя тощо. Проте є певні обстеження, які дозволяють зробити скринінг і виявити рак на ранніх стадіях.
Для жінки необхідно, по-перше, це щорічне відвідування гінеколога та мамолога. По досягненні 40 років жінка має зробити мамографію. Чоловік має робити аналіз крові на PSA. Це стосується виявлення захворювання, злоякісного захворювання простати. Якщо у близьких родичів є злоякісна пухлина, тому вам потрібно звернути увагу на своє здоров'я і просто пройти профілактичний огляд.
Дівчатам, які не живуть статевим життям, лікарі рекомендують зробити вакцинацію від вірусу папіломи людини. Це також профілактика раку шийки матки.
Тому, якщо ми говоримо про онкологію, ми говоримо про профілактику захворювання і про раннє виявлення захворювання, тому <clears throat> в таких випадках воно краще лікується і кращі наслідки, краща якість життя і тривалість життя, відповідно, збільшується.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С-TV.
У пам'ять про видатного житомирянина Георгія Мокрицького, який у спадок залишив кілька десятків книжок з історії Житомира, телевізійні та радіопередачі, нариси та оповідання. Нині більша частина його праці зберігається у третій філії комунального закладу міській публічній бібліотеки «Літера». Наша Іванка Сивак побувала там і дізналася трошки більше про життя та працю Георгія Мокрицького.
Танго з минулим, вулиці Житомира, розповіді про Житомир та абетка міста. Письменника цих праць знає чи не кожен житомирянин. Георгій Мокрицький – український журналіст, фотохудожник, видавець та історик-краєзнавець з Житомира.
Це один із таких стовпів краєзнавства, який відомий не тільки у нас в Житомирі, а й за межами, відомий дуже в Україні. І він має великий авторитет серед краєзнавців, тому що його роботи, вони безцінні, вони фундаментальні. Він дуже багато зробив для нашого міста, він дуже багато відкрив невідомого.
У бібліотеці вже другий рік функціонує бібліотека книг Мокрицького.
Зараз же в нас в кімнаті знаходяться книги Георгія Мокрицького, які він подарував нашому місту ще за життя.
В кімнаті 2854 книги. Ці книги, вони розташовані в певному порядку. Цими книгами Георгій Павлович користувався, коли створював свої праці.
Однією з фундаментальних праць, яку не можна порівняти з іншими, є вулиці Житомира, кажуть бібліотекарі. В ній зібрана вся інформація і історія всіх вулиць та провулків міста.
До речі, у нас дуже багато проходить екскурсій в бібліотеці, і завжди дітям досить цікаво дізнатися, а звідки ж пішла назва їхньої вулиці. Вони обов'язково звертаються до цієї книги і знаходять тут свою вулицю, і свій будинок, і чому ж вона так названа.
Георгій Мокрицький турбувався і про те, щоб діти любили історію міста та починали вивчати Житомир.
Для найменших житомирян Георгій Павлович ось видав таку абетку Житомира, де на кожну літеру нашого алфавіту розповідається щось цікаве про наше місто. І діти от маленькі, щоб їх зацікавити, ми обов'язково звертаємо увагу ось на ці книжечки. А ще у нас в кімнаті є інтерактивний лепбук, в якому зібрана вся інформація про Георгія Павловича, що він був за людина, чим він займався, які в нього були праці, з ким він товаришував, де навчався. І дітям цікаво дізнатися, тому що ця форма подачі матеріалу, вона їм близька, лепбуки. А на завершення ще в лепбуку є ігри, є пазли. Тобто дітки можуть не тільки почути інформацію про відомого краєзнавця, а ще і в вигляді гри, в вигляді складання пазлів вони можуть закріпити те, що вони почули, щоб воно відклалося їм у пам'яті.
Зараз в Житомирі проходить конкурс, присвячений пам'яті Георгія Мокрицького, в якому діти та підлітки пишуть про історію нашого міста, області, селища, вулиці, посилаючись на здобутки краєзнавця. І вже цієї п'ятниці, 9 лютого, буде визначено переможців.
Георгій Павлович, він дуже хотів, щоб його бібліотека приносила користь житомирянам і не тільки житомирянам. Тому ми запрошуємо всіх, кому не байдужа історія нашого міста, хто хоче дізнатись про Георгія Павловича, хто хоче дізнатись щось цікаве про наше місто, хто хоче далі вивчати наше місто, приходити до нас в бібліотеку, що по вулиці Хлібній, 29.
Іван Касивак, Олег Сіпоренко, у центрі подій С-ТВ.
І на цьому ми завершуємо наш випуск новин. Побачимося завтра. Бережіть себе і тих, хто поряд з вами. Не ігноруйте тривоги і не забувайте допомагати українським воїнам. Пам'ятаймо, разом обов'язково встоїмо. Слава Україні! Героям слава!
У середу, 7 лютого, максимальна температура в день плюс 10, вночі плюс 4, вологість повітря 64%, вітер північно-східний 4 метри за секунду. Хмарна погода протримається весь день, ввечері, можливо, пройде дощ.